Доброго дня! Сьогодні в нас двадцять перше серпня, місто Тернопіль. І в мене достиг сорт плуоту Даппл Данді. Це в мене гілка щіплена в сливу Президент. Це третій рік її. Друге плодоношення. В тому році було сигнальне плодоношення. В цьому році вже показав себе всій красі. Я переживав, що він від сливи погано запилиться, але запилення пройшло вдале. Маю там за три метри сливу Анну Шпет, а це слива Президент. Сливи вже зібрали урожай, закінчили тільки сьогодні, зібрав Президента. Анна Шпет скоріше вже перероблена. І вже дивлюся, що такі, такий колір, ще тверденький, але е, плуоти вони люблять, щоб їх дозарювати. Бо коли він лишу, два-три лишу на гілці, побачимо, як він, який його буде смак при дозарюванні і який буде смак, коли він дойде сам на дереві. Просто цікаво буде. В цьому році є крупніші плоди, є мільчі плоди, але от такий дуже гарний колір, ну і загрузка непогана. Зараз обірву всі, і, а дегустація буде через два-три дні. Будемо дивитися. Це я із площадки знімаю. А так він, отак ця гілочка. От така вона. Дуже має силу росту велику, він практично все перебрав на себе ріст. Тут маю я три сорта сливи. Маю пізню Емпресо, дві гілки, то Президент. Ще вщепив ще один новий сорт сьогодні. Таке буде багатосортове дерево. Ну, а там дуже-дуже великі. Так що будемо чекати, коли він дозариться, і зробимо дегустацію і зважування.
От зібрав я плодики, небагато, тридцять два штучки. Ще три штучки лишив на дереві. Побачимо, ці ще підуть в підвал на доза-, підвал на дозарювання, а ті будуть ще висіти на дереві. Ну, зробимо зважування. Плоди, дивіться, яка гарна така крапинка, покрита пуриновим нальотом. От є сто шістдесят один грам, сто п'ятдесят вісім, сто сорок п'ять, сто сорок сім, сто чотирнадцять. Ну, ото були три самі більші, ці вже такі сто грамові. сто тридцять, сто вісімнадцять. От самий менший плід вісімдесят. А рекордсмен це цей чи скільки? Ні. От рекордсмен сто шістдесят один грам. Він ще тверденький. Я у цьому сезоні їх ще не пробував. Отакий дуже гарний, якщо витерти його, незвичний колір. Ще називають його, це американський сорт, гібрид, Плуот, Даппл, Данді. Називають його ще яйця динозавра. Такий дуже гарний зовнішній вид, вигляд. В тому році був сигн-, були пару сигналок, пробував. Незвичайний смак, але не будемо забігати наперед. Зробимо дегустацію через три-чотири дні. Сьогодні вже двадцять шосте серпня і хочу зробити дегустацію свого плуота Даппл Данді. двадцять першого він був знятий в фазі технічної зрілості. Пройшло п'ять днів.
Правда, вони в мене стояли у підвалі, там температура не така дуже висока, як на вулиці, бо у нас зараз стоїть спека тридцять два. І будемо пробувати. Зважування я робив такі по сто шістдесят грам, сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят. От бачите, було він сто шістдесят один, тоді був цей рекордсмен. Зараз е, при влежуванні, певно, випаровується волога сто п'ятдесят сім. Втрачається при дозарюванні, вага втрачається. Ну, зараз не про вагу, а про смак. Е, розрізав я один плотик. Все-таки треба йому ще довше дозарюватися при вищій температурі. Може, і зарано я його зняв, але ті плоди, що я лишив три штучки на дереві, то побила сойка. Сьогодні рано подивився, думаю, подивлюсь зразу і зрівняю ті, що дозарювались, і ті, які були на дереві, на землі розкльовані. Так що, може, і добре, що я їх зняв. Їх тут небагато, там три-чотири кілограма, але все рівно. Е, ну що, будемо пробувати, дегустувати. Дуже соковитий він, дуже приємний смак. Сливовий, але з таким якимось фруктовими нотками. Ну, відчувається трошки абрикос, бо плуот – це гібрид абрикоса і сливи. Правда, в пропорції тридцять відсотків абрикоса, сімдесят відсотків сливи. Але що тут є ще такі фруктові нотки в ньому. Ну і ще треба потримувати його на дозарюванні, бо він в тому році я робив огляд, то він був ярко-ярко-червоний, і м'якоть була ем, ну, така дуже соковита і дуже ніжна. Тільки біля кісточки було трошки так кислинка така лимонна, а весь плід був м- солодкий. Кислинки зовсім не відчувалося, все вона перейшла туди в зону шкірочки. А от зараз Він смачний, хрустящий, хрумкий, але по всій м'якоті ще присутня така ледь, але приємна кислинка. Не така, що зводить скули і не хочеться далі його. От він такий, що його вкусив і ще хочеться кусати і смакувати. Такий він для гурманів. Що він незвичний на окрас. Такий він цікавий, але він коли ще влежиться, він робиться ще червоніший. Ну, вже я вже огляд робити не буду більше, звичайно. Можу рекомендувати цей плуот для вирощування. Не дуже він такий вибагливий, щось всі лякали, що він не запилиться. У мене плуотів в саду немає, тільки сливи. Він від сливи, може він навіть самозапильний, бо ніхто не досліджував його. О, і він гарно запилився. Я, звичайно, не проріджував його, ну, але на ту гілку, бо це в мене гілка вщеплена в крону сливи, то він дав нормальний врожай. Так що можу рекомендувати вам для посадки в свій сад. Хто полюбляє такі екзотичні, незвичні фрукти, то це саме для вас. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!